Друзі, вітання усім! Хочу, щоб ви пірнули зі мною у різдвяну новорічну казку. Все цікаве, що продається у торговому центрі метро до святкових зимових днів, до, до свят. Я не думала знімати, отак зайшла полюбуватись, подивитись, відволіктись трошки на щось інше буденне. І тут така краса, що її треба показувати. Може, і вам передасться трошки настрою того свята. Ці класні штуки, фігурки для саду, для двору. Ніби з самшиту зроблено. Фігурка оленя. Все це світиться, я так розумію. А тут ялиночка така гарна. Скринька поштова. Кожного року щось нове, щось цікаве. Ось пледи, наприклад, щоб обігрітись взимку. А такі фігурки розбираються, вже їх мало є. Гном. Завжди шукаю нашого Миколайчика або хоча б якийсь такий різдвяний дід для наших, з наших лісів, нібито, як би він виглядав. Ну це не то. Це фігура Санти, але це навіть не Санта, це Йолупуки, скандинавський Санта. Також гноми. Кульки класні. Класно так. Олені здоровенні, пані Олень і пан Олень. І дітлахи. Ялинкові прикраси всі на різну тему можна навіть підбирати за своїми вподобаннями. Пан, який займається йогою. Ті, хто любить смаколики, фастфуди, годинник. Нема ніяких таких вже, знаєте, традицій, що традиційно от валіза для мандрівки. Можна кожній людині індивідуально знайти і підібрати, що пасує до свята.